Добрий день, хлопчики і дівчатка! Продовжуємо знайомитись з цифрами і числами. Сьогодні ми пограємо в цікаві математичні ігри. Закріпимо знання про число і цифру шість, склад числа шість, геометричну фігуру циліндр та будемо встановлювати закономірності. Пропоную вам пограти в гру «Рахуємо тварин». Вам потрібно порахувати тварин і назвати відповідну цифру. Погляньте, скільки на картинці їжачків. Так, молодці, чотири. А скільки ведмедів? Розумнички, один. Порахуйте, скільки на малюнку вовків. Молодці, дітки, три. А тепер порахуйте самостійно, скільки тварин на картинці. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Спробуємо утворити цифру шість за допомогою кубиків. Погляньте, у нас є кубик з однією крапочкою. Скільки нам потрібно додати до одного, щоб отримати шість? Ну що, запросимо п'ятірку? Так, ми створили число шість. один плюс п'ять буде шість. А зараз запрошуємо двійку. А скільки нам слід додати, щоб отримати шість? Давайте спробуємо запросити чотири. Вірно. два плюс чотири дорівнює шість. А зараз запрошуємо три. Скільки зараз ми будемо додавати, щоб отримати шість? Так, ми покличемо ще одну трійку. три плюс три буде шість. А тепер запрошуємо чотири. Скільки зараз ми будемо додавати? Так, двійку. чотири плюс два буде шість. І нарешті п'ятірка. Ну що, ви вже порахували, скільки ми будемо додавати? Так, один. п'ять плюс один буде шість. Молодці, дітки, це була чудова робота. Давайте з вами пограємо з геометричними фігурами і знайдемо шестикутники. Ось ця фігура – це шестикутник. Порахуємо її кути. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кутів. Так, це шестикутник. А що ви скажете про цю фігуру? Це чотирикутник. Він нам підходить? Звісно, ні. А що про цю фігуру ви скажете? Перевіримо? Давайте порахуємо кути. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це також шестикутник. А ця фігура? А це чотирикутник. Він нам не підходить. А тут скільки кутів? Це в нас п'ятикутник. Він нам не підходить. А тут скільки кутів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це шестикутник. Молодці! Ви знайшли всі шестикутники. Дітки, а давайте з вами відправимось в навколосвітню подорож. Африка. Хто тут живе? Носоріг, крокодил чи бегемот? Щоб дізнатися, нам потрібно вирішити цей приклад. Скільки буде один плюс п'ять? шість, чотири чи п'ять? один плюс п'ять буде шість. Носоріг тут живе, а це степи саванни. Хто тут живе? Зебра, жирафа чи слон? Скільки буде три плюс два? три плюс два буде п'ять. Тут мешкають жирафи, а ось пустеля. Хто тут живе? Верблюжа, варан чи броненосець? два плюс чотири. Скільки буде? два плюс чотири буде шість. Тут живе варан. Така величезна ящерка. А хто живе на березі океану? Краб, черепаха чи морська зірка? Порахуйте, щоб дізнатися. один плюс три. Скільки буде?
Так, один додати три буде чотири. Тут живе краб. А кого ми зустріли у джунглях? Лінивця, мурахоїда чи горилу? Порахуйте, щоб дізнатися. Три додати три буде... Правильно, шість. Тут живе горила. А ось льоди Антарктиди. Кого ми зустріли на північному полюсі? Північного оленя, білого ведмедя чи моржа? Порахуйте, щоб дізнатися. чотири плюс два скільки буде? чотири плюс два буде... Молодці, дітки, шість. Морж тут живе. Дітки, ми чудово провели час. Ви добре справилися із завданнями. Пропоную вам пограти в гру «Засели будиночок». З яких чисел складається число шість? Це може бути один та п'ять. Далі число шість складається з чисел два і... Молодці, дітки, чотири. Якщо їх з'єднати разом, то вийде шість. Також число шість складається з числа три і три. Молодці, дітки. чотири та два. Молодці. І остання пара п'ять та один. Молодці, дітки, ми допомогли число шість заселити свій будиночок. А зараз ми з вами пограємо в гру, які предмети схожі на об'ємні геометричні фігури. Ми з вами вже вивчили об'ємні геометричні фігури – куля, куб та циліндр. Зараз ми з вами спробуємо знайти предмети, які схожі на куб. Будьте уважні! Молодці, діти! А зараз будемо шукати предмети, які схожі на кулю. Молодці, діти, всі предмети знайшли. А зараз з вами знайдемо предмети, які схожі на яку фігуру? Так, на циліндр.
Молодці, малята, відшукали всі предмети.
Пропоную вам пограти в гру «Продовж ряд». Роздивіться уважно тваринок і подумайте, яку тваринку з верхнього ряду нам потрібно поставити в нижній ряд. Розглянемо першу картинку. Зайчик, кабанчик, кабанчик, зайчик, кабанчик, кабанчик. Яка тваринка наступна? Так, молодці, дітки, зайчик. А тепер ускладнимо завдання. Лисичка, вовк, медведик. Лисичка, вовк. Які тваринки будуть наступні? Правильно, дітки, ведмедик і лисичка. А тепер спробуйте самостійно продовжити ряд.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Сьогодні ми з вами грали в цікаві математичні ігри. Закріплювали знання про число і цифру шість, склад числа шість, геометричні об'ємні та площинні фігури та встановлювали закономірності в грі «Продовж ряд».
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!